Всім привіт, я Alex Russo, і давайте поглянемо сьогодні, які існують хеловінськ ігри на просторах інтернету, в які можна прямо зараз пограти. На даний момент я створюю сайт з іграми Winx і не тільки. В дописах я частенько публікую, чим я займаюся і на чому я зупинилася в даному процесі, але я їх побачила немало і небагато, але я зібрала збірку хеловінських ігор Winx. Не хвилюйтеся, вони також будуть на моєму майбутньому сайті, над яким я зараз працюю. А перед цим хочу показати вам дивовижний арт, який я знайшла на просторах фандому. Він мені дуже сподобався, дуже він класний. Що ж, давайте до ігор. На жаль, на хеловінську тематику ігор небагато, але це не означає, що їх немає взагалі. Вони є, але їх небагато. І перше це ці дві гри, в які Блум кидає вогняними шарами по Айсі, або ж Блум кидається такими самими типу шарами по тиквам. Попрошу не засуджувати, пожалуйста, тому що це самі перші ігри Winx, які випускалися, мабуть, ще тоді, коли існував сайт фор кідс. А от де по-справжньому стає цікаво, це ігри з перевдяганням та макіяжем. Цих ігор можна, звичайно, порахувати на пальцях однієї руки, але це вже куди краще за дві попередні гри. Також є гра, яку випустили Rainbow, це одягалка на Хеллоуін, але якщо, до прикладу, вам ця гра не зайде, існує фанатська версія, і мені здається, що вона виглядає набагато краще і куди краще за перший варіант гри, яку, я так зрозумію, створили Rainbow. Потрібно одягнути дівчину на Хеллоуін, як і в будь-якій іншій одягалці, і, якщо чесно, гра від старту, як я вже сказала, мені подобається набагато більше. Там ще є музончик такий прикольний з першого альбому Winx. До речі, напишіть в коментарях, які хеловінські Winx ігри подобаються саме вам. Також для любителів пазлів є гра, одна з яких це зібрати круглий пазл Winx. В дитинстві я обожнювала і ненавиділа ці пазли одночасно. Також можна завітати на сайт з пазлами і знайти там сучасні або не дуже пазли з Winx. Також, до речі, на хеловінську тематику. А я вам дякую за перегляд, бажаю вам веселого Хеллоуіну і до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Mayday, Mayday, I think I need a break from books and homeworks. So the school can wait, they won't miss us today. Big time, big time, we're gonna hang around all day long, day long, and do whatever we like.